Незважаючи на складну ситуацію на Донеччині, Ощадбанк продовжує працювати. На сьогоднішній день в області працюють тридцять стаціонарних відділень та одне мобільне. Серед них відділення у Лимані та мобільне у деокупованому Святогірську.
третього листопада дві тисячі двадцять третього року Ощадний банк поновить мобільне відділення в Новоселівській громаді Волноваського району в село Богатир. Тобто вже буде працювати тридцять відділень і два мобільних.
Наразі кількість працюючих банкоматів в області задовольняють попит населення, каже начальниця філії.
Щодо банкоматів, на сьогодні вже більш вісімдесят активних банкоматів на території Донеччини і більше тридцяти інформаційно-платіжних терміналів. Тобто з боку банку ми виконуємо на сьогодні всю свою соціальну, по-перше, місію.
На сьогоднішній день Ощадбанк пропонує бізнесу безліч державних програм.
тридцять відділень зараз працює на Донеччині, з них двадцять одне відділення має саме можливість обслуговувати клієнтів бізнесу, тобто мікро, малого та середнього. А в Ощадбанку ці клієнти запроваджене для клієнтів ем ем ес бе персональне обслуговування. Тобто за кожним клієнтом ми закріплюємо свого персонального менеджера, який може залучати клієнта, підтримувати, допомагати, консультувати по різним напрямкам бізнесу саме цього клієнта.
В установі зазначають, окрім цього, надають широкий спектр послуг як фізичним, так і юридичним особам, а саме кредити, депозити, зарплатні проекти і розрахункове касове обслуговування.